Всім привіт! Мене звати Каріна, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду розповідати про цікаву книжку, написану в жанрі роментезі від авторки Сари Дж. Маас. І це «Трон зі скла». Це її сама перша книжка, написана, коли було ще авторці шістнадцять років. Головна героїня у нас тут Селена Сардотін, яка є асасинкою. Асасинкою вона стала в дуже ранньому віці, адже їй в першій книзі вісімнадцять років. На даний момент їй в першій книзі вісімнадцять років. І нам на початку книжки, книжки показують, що вона перебуває в соляних копальнях, де вона дуже тяжко виживає, дуже тяжко працює. Перебуває вона там майже рік. І одного разу до неї приїжджає принц-наступник Дорін разом із своїм вірним товаришем Кейолом. І разом також з іншими гвардійцями. З дуже цікавою пропозицією. Ця пропозиція Селені цікава тим, що вона може стати вільною, якщо вона погодиться на цю пропозицію. І так, що ж це за пропозиція? Король Дарлену вирішив створити змагання і доручив кожному з двадцяти трьох членів Королівської ради знайти претендента на е, титул королівського оборонника. А, і Дорін вирішує взяти претендентку собі а, саме Селену, адже він вірить в те, що вона є дуже сильною і дуже розумною асасинкою. І насправді він не помиляється, адже вона справді така і є. І на мій погляд, в книжці це дуже добре показується. А, і Селена м, дізнається, що претенденти там будуть різні. І асасини, і злочинці, і гвардійці якісь, хтось із гвардійців, і так далі. Їх там багато, можна сказати. двадцять три, якщо враховувати Селену. І Селена погоджується, адже їй, в, адже їй свобода дуже важлива, вона на першому місці в неї на даний момент стоїть. І вона вирушає до Дарлену. В книзі нам розповідають про її минуле, про її життя, як вона стала асасинкою. У вісім років вона стала сиротою, і її знайшов її майбутній вчитель і ватажок асасинів Аробін Гембл, який її тренував, який її навчав, який їй давав знання, давав навики асасинів.
А щодо того, яке в неї було життя до восьми років, нам авторка нічого не каже, і це мене дуже сильно зацікавило. Адже мені цікаво, яке у Селени походження, яке у неї справжнє походження, хто її батьки, і чи мала вона якісь магічні здібності. Мені це дуже цікаво. Авторка нам тільки щось натякає на те, що про її минуле до восьми років, але повністю нам не каже. Тільки маленькі натяки. І саме, якщо я вже затронула про магію, доторкнулася до магії, то давайте і продовжимо саме про неї. В цій книзі нам розповідають, що колись існувала магія, колись, колись існували фейрі. Їхні представники, наприклад, гобліни, ельфи, ну, щодо ельфів не знаю, але гобліни, німфи, феї, тролі і так далі, бо їх там список величезний. І їхні, і царювали їхні представники. Це е, фейрі в людській подобі. Вічні істоти, е, які є першим, самим першим народом, який поселився на їхньому континенті Верілеї. Е, і саме про магію е, також мені було цікаво більше дізнаватися. Е, і магія в нас тут також трішки присутня. Ну, гаразд, не трішки, а дуже добре присутня магія. Але я чула, що в наступних книгах буде її більше. Я не знаю, наскільки це правда, адже я прочитала поки що тільки першу книжку. Але буду сподіватися, що магії буде ставати все більше, більше і більше. І ми будемо більше дізнаватися про магію, адже мене ця тема зацікавила. А тепер давайте поговоримо про головну героїню Селену Сардотін. Це багатогранна персонажка, на мій погляд. Вона, знаєте, вона як діамант. Вона, з одного боку, вона дуже строга до себе, вона дуже сильна, вона дуже розумна, вона є майстром своєї справи, тобто вона є чудовою асасинкою. І вона дуже серйозна особистість. Але з іншого боку, вона також може бути романтичною, вона також може бути чутливою, вона також може бути веселою, смішною, вона може бути багато ким і будь-ким. І вона все це приховує в собі. І навіть має в собі темні сторони, як і будь-хто із нас. Вона дуже цікавий персонаж, якого мені було цікаво досліджувати, цікаво за нею спостерігати, цікаво спостерігати за тим, як вона себе показує, свою силу, свої знання, які вона отримала від Аробіна і від інших вчителів.
Мені було цікаво за нею спостерігати. І це один із головних персонажів, які мені сподобались. Також тут піднімається тематика дружби. Адже на початку книги наша головна героїня не вірила в дружбу, не вірила в те, що може існувати дружба між людьми, бо її колись зраджували і не один раз. І вона перестала в дружбу вірити. Але після того, як вона прибуває до замка Дарлену е- і знайомиться з одним персонажем, вона починає вірити в дружбу. Вона починає розуміти, що дружба все-таки існує, справжня дружба, а не підлість, а не підла дружба, яка, яка має в собі підлість і таке подібне. А також в цій книжці присутня карта, і на ній зображені багато інших цікавих назв, якими можна собі просто язика зламати. А також в цій книжці присутній гумор, а тут сарказм, а, і також те, як головна героїня буде підколювати інших персонажів, і те, як вона буде е, взаємодіяти з ще однією персонажкою, е, якраз з новою своєю подругою. Мені дуже сподобалося, особливо те, як вони бувають інколи в ударі. Це дуже класно, мені, я сміялась з цього, мені було дуже смішно, і я повеселилася з цією книжкою. Мені вона дуже сподобалась, особливо гумором. І не тільки сюжетом, не тільки головною героїнею, але й гумором. Ну що ж, я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам це відео дуже сильно сподобалось. І я хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал, ставили вподобайку і слідкували за моїми відео. Ну, а ми будемо прощатись, але ненадовго, скоро зустрінемось. І всім до зустрічі, всім пока!